Понеділок, восьма тридцять, прогріваємося і їдемо пахтьорить. Напахтьорися ти, всю роботу проспав, як завжди, тепер возиш один непотріб, аби щось дозаробити. Питали в коментарях, як розподіляє закази Uklon, е, брендоване авто, ланцюг, там, ну коротше, у кого лучший пріоритет. Пріоритет — це бренд. Все, більше я не знаю нічого. Один каже другий, один одне, другий друге, Uklon зовсім третє. Коротше, я катався обично не брендований, потім я забрендувався. І я різницю почувствував не на перший день, а я різницю почувствував практично з першого замовлення, що там весь пріоритет. І коли ти забрендований, ти навіть не знаєш, що таке ланцюг. Ти просто включаєш хороші фільтра і тобі насипає, насипає, насипає і насипає. Потім, коротше, пішла ця, ця ділюга з, з той транспортної поліції, з цими нальотами, з цим всім. А, я, коротше, наклейки зняв. І я вам скажу, що я так само зразу це відчув на собі, що робота в мене геть упала. Фільтра ті, що в мене стояли на бренді, вони в мене не працювали від слова зовсім. Коротше, стала печалька. Так що, ну, весь, весь пріоритет це в бренді. А якщо тебе бренда нема, то пріоритет тільки в тебе йде по ланцюгу. І то, якщо брендована а, тачка відмовиться від цього замовлення, і воно вже тоді тільки до тебе прилетить. А якщо буде хороше замовлення, хоч ланцюг став, хоч що хочеш, воно тобі не прийде. Воно спочатку прийде брендований, ну, типа тачки. Ну, якось так. Нарешті закінчилася ця зміна. Такий в мене дурацький цей понеділок був. Зазвичай у мене понеділок краще п'ятниці, але <laughs> в коментарях там, да, в телеграмі, в чаті всі писали, що понеділок такий жирний був, що краще п'ятниці. В мене він не зайшов. А, на лінії був десять годин, дві сто сімдесят по уклону і шістсот вісімдесят чотири по Uber. Ітого дві вісімсот п'ятдесят чотири. Пробіг сто дев'яносто чотири. Але там кілометрів, не знаю, може двадцять, може тридцять. Я там днем трохи відлучився на пару годин по справам. Може, воно мене це і збило все, не знаю. Коротше, в ітогі. День дома не був, <laughs> як виїхав, це скільки там о восьмій. Зараз начало одинадцятої, чотирнадцять годин виходить. Був на роботі, <laughs> а толку, а толку ніякого. Ну, хоч одне радує, що день тільки пройшов, як ми збираємо гроші на Зе Се У, а ми вже назбирали почти дев'ять тисяч. Я хочу всім подякувати, всі ви красавці, ви молодці. Продовжуємо. А хто не в курсі діла, що я, ну, збираю там З Артемом збір. Колишній військовий втратив ноги. Я тут його відео прикріплю, подивитися ще щось. Хто може забувся, хто ще не вспів задонатити, то прошу це зробити. Вельми вдячний. Ну, а я завтра вже, мабуть, не буду таких ошибок совершать, що всі жирки утром я просипаю. Я вже буду намагатися виїжджати, тому що скоро середа. Середа у нас треба платити за тачку, а ми, як завжди, голі. <laughs> Так що будемо намагатися завтра вискочити пораніше.
Всім привіт! Мене звати Артем, я колишній військовослужбовець сто дванадцятої бригади е, Київського Т Р О. Е, На жаль, так трапилось, що е, втратив я дві нижні кінцівки нижче колін. І е, зараз вже фізично не можу допомагати своїм хлопцям. Ну, самі розумієте чому. Але е, хлопцям потрібна допомога е, на автомобілі. Так як Антон вже казав, е, потрібно е, і генератори, і старлінки, але основну увагу е, робимо на авто, збір коштів е, на авто для сто дванадцятої бригади. Тому е, таке прохання е, до всіх, не будьте байдужими, якщо є можливість, то допомагайте. Всім дякую за увагу.
Посилання на конверт від Приватбанку буде в закріпленому коментарі. Так що не пошкодуй тих десять-двадцять гривень. Перекинь, вони тебе не спасуть, а пацанов там, ну, капець як спасуть. Ну, будь ласочка. Ма. Коротше, я ж ще ж, ну, сьогодні оформив собі ж сто поїздок без комісії. І не так все воно і пройшло в мене удачно. Сьогодні я катався все як положено з комісії. Вони в мене тільки будуть доступні з дванадцяти часов ночі. І я щось там, я не знаю, неправильно щось зробив. Коротше, мені прийшло тільки п'ятдесят почему-то. У мене там було дві комісійні програми. Одна на сто поїздок, одна на п'ятдесят. І я вибрав почему-то на п'ятдесят. Ну ладно, нічого страшного, якось так буде. <laughs> Так що завтра ми будемо ще викатувати цих п'ятдесят поїздок без комісії, так що завтра вже по-любому буде легше, ніж сьогодні. А ти донать не забувайся. Вівторок рішили виїхати пораньше. Шоста ранку, побачив, що з того вийде. Правда, тривога зараз. Непонятно, що зараз. Люди, як завжди, будуть сидіти вдома, ждати, поки закінчиться тривога, потім будуть їхати на роботу. Так що <laughs> думаю, що я даремно вийшов. Ну, побачимо. І недовго я ждав замовлення. Поки прогрівався, включив уклон, а там висить на Дарницю п'ятсот десять.
Чепуха, конечно, шістнадцять гривень за кілометр, але ми вже зараз катаємося сьогодні без комісії, так що можна і поїхати, тому що ми вже знаємо. Зараз будемо чекати, ждати, поки місь воно повиситься ці тарифи, поки то все. Коротше, простоїш час-півтора без замовлення, так що лучше вже поїхати так. А зараз там на Дарниці, поки місь я доїду, буде там сім годин, а в сім годин там зараз буде якраз все червоне. І оттуда вже буде шанс хороший взяти нормальне замовлення, вже буде там двадцять плюс за кілометр. Чуть-чуть поднажали, і тариф з п'ятсот десять вирос на шістсот, оставили дев'яносто на чайок. Про-, попробуємо по болту зараз покататися. З семи ранку до десяти ранку промка, типа по десять відсотків. Попробуємо, може щось, <laughs> щось залетить. Або Uber, тому що я їхав сюди, мости всі стоять. Хай Uber считає пробки, а почему би і нет. Стояв на той Дарниці, на том якомусь, я не знаю. За депо аж туди. Короче, простояв я там минут п'ятнадцять-двадцять, ніфіга, думаю, треба з той промзони десь тікати. Я від'їхав кілометри три, наверно. <laughs> Прилітає мені прямо з тієї самої адреси п'ятсот дев'яносто на Оболонь. Ну, вертаюся, а що робить? По уклончику, без комісії. <laughs> У вас тоже есть такие соседи, там, знайомі, там, которые, о, таксуешь, да, дай на всякий случай, там, номер телефона, может, десь надо буде, до, наберу тебе. То я говорю, та на, типа, не вопрос. Я вчора такого типочка встречаю на заправці. Е, каже, ви там, наверное, мільйонерами вже скоро станете. Я говорю, чого? Та я, типа, е, як не їду на роботу, такий тариф, типа, не менше сімсот гривень. Живе, ой, живе він, кажу, живе він в мене в моєму домі, працює на теремках. сімсот гривень, думаю, тариф, ну, типа, нормально. А я говорю, а назад за скільки, типа, їздиш? Ну, типа, по-разному, типа, там чотириста, там п'ятсот. Зачем я тобі свій номер давав? Ну, таке, короче, він щось там побалакав. Ні, він до мене дзвонив пару раз, <laughs> і то тоді, коли в його, типа, денег немає. <laughs> Каже, і можна я тобі там, типа, потом я дам? Я говорю, да, типа, хорошо. Потом там проходить там якісь там неділя, друга, третя, я вже там забуваюся. Да. А сколько я тобі там должен? Я говорю, та там, типа, кофе колись поп'ємо, там. Говорю, ладно ж, по-сусідськи там всі діла. <laughs> Та, короче, сьогодні він дзвонить до мене. <laughs> Каже, а, а можеш там дружина щось там запізнюється, її, типу, там на роботу, типу, там завести, там туди-сюди. <laughs> Я говорю, та ні, типу, далековато. Ну, типу, болт визви, ти ж катаєшся завжди по болту, десь там казав, по сімсот гривень. Та ну його нафіг, там дорого. Та я тебе, ну, знов завезу безплатно. Ну, я раз там, два рази завезу, що я тебе постійно буду возити. Короче, я більше не буду так номера телефона роздавати сусідам, ну їх болото.
Ранок пройшов більш-менш нормально, дві тисячі гривень за п'ять годин праці. Зараз в зал, потім трохи відпочинок, ввечері ще тисячу півтори, де нормально. Ні, тисячу мало, півтори хоча б, <laughs> дай буде гуд. После зала, думаю, таки ляжу там трошки полежу з часик, там полчасика, <laughs> сім часов вечора, тільки проснувся, погуляв з пакетом вісім. І оце сижу, прогріваюся і думаю, є вже сенс на ту роботу їхати, чи, чи нема? Ну, ну, я реально, що нема. Ну, блін, повключав фільтра, <laughs> зараз побачу, посижу полчаса, минут сорок, не буду нічого, да я хоч під під'їздом, да сразу додому піду. Ну і що, не зря я все-таки ввечері виїхав за пару годин, там тисячу шістсот начебто зробив, да й пойдет, годиться, вже ж не дома просидів. Ітого по уклону за шість замовлень дві тисячі триста сорок сім, по Uber вісімсот дванадцять і по Болту чотириста сорок три. Ітого три тисячі шістсот на пробіг двісті двадцять дев'ять. Ну, двадцять дев'ять десь було моїх, двісті там по роботі. Але вважаємо всі як двісті двадцять дев'ять. Ха, хай буде так. три тисячі шістсот вже краще, ніж вчора. Завтра плануємо виїжджати так само десь о шостій, тому що всі замовлення вранці. Ну, чи мені так сьогодні так більш-менш пофартило, пару замовлень хороших взяв. Ну і завтра у нас платіж по, по машині, так що треба буде трошки попахтьорити. Нема ніяких завтра планів, то будемо зранку і до вечора. Якось так. Середа, шоста ранку. І ранок такий, ви знаєте, прохолодний. Мінус десять показує сьогодні. Ще я колесо пробив, походу. Печалька. Зараз поїду на заправку, попробую його надуть, побачимо, як там далі воно покаже. Бо засвітилася лампочка на приборці, що пробите колесо. Я вийшов, подивився, дійсно, воно там приспущене нормально. Це не то, що там глячик, датчик глю-, глюканув, типу на мороз там чи ще щось. Воно, походу, спущене. Все-таки, походу, це датчик, тому що тут на заправці став на ровному, то начебто накачані вони <laughs> чітко все, нічого не приспущене. Але не перевірив, тому що подкачка на око не працює. Вот тобі кажеться око така, да? Козирна заправка. <laughs> А датчики, блядь, не можна перевірити, накачати колеса. Будемо надіятися, що це просто сильно похолодало, он уже мінус одинадцять показує. І заглючили датчики. сьома тридцять і ми взяли перше замовлення. І воно в центр, тому що я задовбався стоять ждати ті закази. І те, що я годину стояв, оце чекав на фільтрах і в ефірі дивився, і Uber включений був, і Bolt був включений, правда, там везде комфорти, то цей центр це був, ну, как би ідеальний заказ. За чотириста п'ятдесят хер з ним поїдемо. Буде нас надія тепер оттуда виїхати. Ну, зараз повключаємо там обичні ікси, да, виїдемо по-любому.
триста шістдесят одна гривна, і я на Феофанії. І виїхав я з центра, ну, даже з ефіра я це замовлення взяв, я даже, ну, как бы удивився. Правда, Uklon показував одинадцять кілометрів, а у мене получилося сімнадцять. Почему? Потому що Uklon мене вів туди через центр, по Голосіївській, і мені Waze показав, що це буде сорок вісім хвилин. А по столичці я за двадцять хвилин Waze показав, ну, правда, типу вісімнадцять кілометрів. сім кілометрів я там лишніх прокатався. Але по газюріку воно вийде те саме, що я по, по трасі собі поїхав соточку сто двадцять, а щоб я там по пробкам тянувся. Нормально. І на Заболотного, тут на Феофанії, навіть закази в ефірі висять ще. Ну такі мінімалки туди, до метро, до этого, поки подождем, брати не будемо. Ну і локація тут хороша, до вітру сходить. За триста п'ятдесят три ми з Феофанії вибралися. <laughs> Нормально, правда, це грязю, бо по болту брав. Ну, нічого. Коли тільки починав працювати в таксі, а я запізнююсь, можете пошвидше. Да, не вопрос. Пф, у мене ж резина горить. <laughs> І на красний там їздив, там, по кайфу, короче, молодий, дурний. Сейчас мы такого не делаем вообще никогда. Вот даже случай только что был. А, подійте по шлагбаум, я вам відкрию з вок-, ну, типа, з вікна. Заїдете на територію. Хорошо. Пошло платне очікування. Пошло вже, короче, що я можу його скасувати, і собі розумію, що я отсюда не виїду, мені ж він не, не відкриє. Шлагбаум смотрю, проходної нема, нічого нема. Ну, короче, там тільки для мешканців. Ну, чекаю, виходять, курять. Мені показує, приоткрий, я приоткриваю, він каже, щас докурим, типа, поїдемо. Сідають в машину, а пожилые такі вже люди там. Сідають в машину і, типа, ми запізнюємось, нам там до хірурга треба срочно, в десять ми там должны бути. <laughs> Ну, я говорю, типа, постараюсь, ну, а сам же ж, ну, типа, не це. А який там тариф? Кажу, триста тридцять сім. Вона мені триста п'ятдесят, каже, без решти за те, що ви, типа, там, ну, типа, будете торопитися за тринадцять гривень. Ну, естественно, я нікуди не тороплюся, <laughs> дивлюся, її це бісить, ту женщину, <laughs> каже мені така, а може ви, типа, там трошки піднажмете? Я говорю, та ні, там правила ж дозв-, ну, дозволяють там туди-сюди. Так я ж вам до-, я ж вам добавила. Я говорю, що ви мені добавили? А що вам, п'ятдесят оставлять? Я говорю, дорогенька, да й п'ятдесят как бы мало, ну о чем ты? Вот, ну, вот так вот ви торопитесь, потому що я от сколько раз торопився, от в последні рази, ну, я тороплюсь дуже сильно на, на вокзал тороплюсь і зразу мені дає гроші, щоб время не терять, я з вами зразу розрахуюся і дає ці гроші как бы под расчет. Ну, скільки вони накидують? п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, там ні чаюхи більше дають, чим я оце тороплюсь. І ви так само, ну, как бы не делаете, потому що так само всі потім говорять, нас возять, нас, типа, там все, вопросов нема. Ну, блін, не знаю. Даже на паркових машинах це как бы стрьомно делать, не то, що на своїй. Тут раз наступив, вже пів літра газа нема, <laughs> а це п'ятнадцять гривень.
Зазвичай, коли ти торопишся, то ти вже біля парадного чекаєш, але, але біля шлагбаума, там, ну не парадний, хай, хай буде біля шлагбаума, ти вже чекаєш. А тут заїдь, я з вікна відкрию, туди-сюди, поки я його жду, потім їм ще покурить, вони как би торопляться сильно. <laughs> Ну, це таке собі, как би, ну, мені ж, ну, <laughs> а, а случай був, чувак догнав газель. Дзвонить мені, каже, можеш там приїхати допомогти. Я говорю, а що там? Ну, коротше, догнав газель. Чого він газель догнав? <laughs> Коротше, торопився. А ти ж як торопишся, ж тебе ж суєти как би більше і більше ризиків, як ти гуляєш шашки, попасти в якесь там Д Т П когось тормознуть за п'ятнадцять гривень. І що? Так пасажир, який там сильно з ним торопився, він догнав цю газель, не встиг там загальмувати. Коротше, в итоге той визвав іншого водія і геть даже з машини вийшов, даже в машині не чекав. Просто вийшов і став там в сторонці ожидати другу машину. Нормально? <laughs> А один там Wi-Fi роздавав. <laughs> На червоний проїхав. Каже, я не замітив, я просто їду в потоці. Всі їдуть, і я за ними їду. І роздаю, каже, Wi-Fi. Каже, на червоний проїхав, не спів проїхати ззаді. У-у-у. Короче, тормознули його, за червоний бахнули, а потім ще каже, а, так ви ще не пристьобнуті. <laughs> І ще й плюс йому, короче, за те, що він не пристьобнутий. І що? Чувак вийшов, каже, ну ви, ну ви там попали із-за мене, там, що ви там мені Wi-Fi роздавали, нате вам, типу, на п'ятдесят гривень більше. На п'ятдесят. Ну, так от роздав Wi-Fi. Так само мені зараз просять, а можна до Bluetooth підключитися? Да я зразу кажу, ну ви ж не в караоке, ребята, ви в таксі, как бы. Якщо ти там уже відслюнявиш чуть-чуть, то да, не вопрос, можна підключитися. І то я не підключаю. Я просто кажу, що це суєта, давайте я вам просто пісню включу, яка вам мені понравиться. Тому що в мене ютубчик, мені проще вам включити щось. А чим... <laughs> Такий, конечно, ранок в мене, начало дванадцятої, тисяча триста. <laughs> І крайній пасажир залишив мені дев'яносто п'ять гривень чая. Так він мені цим чаєм оплатив дорогу додому. <laughs> Так що поїду, короче, я домой, заїду по дорозі, сполосну трохи машину. Собакету кашу треба зварити, тому що вранці я йому всю вже віддав. А що потім вечором, поки звариш, поки вона остине, він мені буде там нерви тріпати, давай вже бігом. <laughs> Да самі щось перекусимо, да й попозже будемо видвигатися знову на роботу. Замовлення прилетіло по бізнесу, але не в замовленні, а в коментарі там діло. А, нумерація під'їздів іде справа наліво. Я їду і думаю, зачем мені ця інформація? Номера ж під'їзду не вказано. Вказано просто вулиця і номер будинку. Який під'їзд, там ніхто нічого не вказав. Так зачем мені ця інформація, <laughs> з якої сторони під'їзди? Ну таке. Ну заказ, кстати, непоганий. чотирнадцять за чотириста. Пойдет, пойдет. Бізнес так, ну, рідко стріляє, але мітко.
Але він мені прилітав два рази, вона відміняла, і на третій раз вже вона не відміняла, тому що це вже, напевно, в неї була <laughs> остання спроба. Ребятки, в болті нове оновлення, тепер там є ефір, <laughs> і ти можеш вибирати замовлення. І що саме прикольне, що там навіть вказується ціна за один кілометр, і навіть ураховується туди как би подача. Допустим, тобі до клієнта їхати два кілометри, і він це враховує з цими твоїми подачами ціну за кілометр. Прикольно. Катнув ще вечором пару замовлень і думаю, я звільнився біля хати і думаю, їхати уже в той город, чи там не їхати, брати які замовлення, не брати, коли дружина дзвонить. Каже, може вінчика бахнем. <laughs> Яка робота? Читає мої мислі вона. Коротше, і того по Уберу, ой, Убер у мене сьогодні мовчав. Болт чотириста гривень і Uklon дві тисячі чотириста. дві тисячі вісімсот на пробіг. Поки доїду додому, буде сто п'ятдесят п'ять. Якось так. Так а що, днем ми за тачку вже закинули, так що можна вже і розслабитися. А, за тачку я на цьому тижні закинув шість з половиною. Більш не було. <laughs> І знову гол як сокол. До вечора на вінчик заробили. <laughs> Да й хорош. Четверг, дев'ята ранку, гріємося і виїжджаємо працювати. Ну як працювати? Так, лиш би зміну відбудь. Вчора ми вже за машину заплатили, <laughs> так що розслабляємося. Сьогодні таке пару заказів зробимо, потім в зал, потім будемо щось ловити в центр, там жінка щось на роботі понабирала, там всякого, треба буде її забрати. Да й, напевно, на цьому буде все. Будемо готуватися там п'ятниця, субота, неділя, жирні деньки. Будемо намагатися <laughs> ворвати по повному. Ребятки, кому потрібне автострахування, оформлення автоцивілки, каско, зеленої карти та навіть медичного страхування, є толковий агент. Цей агент уже більше десяти років у своїй справі. Він тобі допоможе в будь-яких питаннях та проконсультує. Консультації та супровід двадцять чотири на сім протягом всього року. А також завчасне нагадування про автострахування на наступний рік, щоб ти не забувся ненароком. Тож звертайся до надійного агента, він вам зробить страхування швидко, надійно та дуже дешево. Його номер телефону буде тут та в описі до відео. Дзвони, питайся, інтересуйся, відповідає швидко, бистро і толково все розповідає. Ну і обов'язково скажи, що ти від Takserik, додатково отримаєш знижку. Так, що я вам хочу сказати, ребята, з цим болтом, з цим, з цими його обновленнями. Короче, воно толком не працює. Подачу пише, що кілометр там їхать, але ж я знаю, що це ж Коцюбинка мені їхать там кілометрів п'ять. <laughs> Короче, бред. Закази ти стаєш, ну, как би в ефір, ти включаєш там поиск заказів, вони в ефірі, ти ці закази бачиш, а вони до тебе не прилітають.
Якщо ти не в ефірі, ти заказів не бачиш. І тобі, виходить, пальцями тільки треба брати. Або воно пише вообще, що заказів нема, треба його перезагружати. Ну, не знаю, може ти день, два, там, три неділі, воно стабілізується, але зараз щось работать по ньому как бы невозможно. А ще в болту це висить замовлення, ти його как бы береш, а там пишеться, типа, изменить ціну. І ти можеш там поставити свою, свою ціну, яку ти хочеш, там, типа, завишену. Але воно не працює, воно взагалі не працює. Я ще ні одного замовлення не взяв, тому що воно глючить. Береш замовлення, навіть не міняючи ціну, нічого, воно пише там якийсь сбой, якась ошибка. Коротше, замовлення щось не прилітає, лагає капітально. Ранок, уклон триста п'ятдесят, по болту нарешті я все-таки взяв одне замовлення, там сто шістдесят. Ну і Uber сімсот гривень. Якось так, зараз в зал, потім по дружину, дай буду відпочивати. Так, мене тиждень пройшов цей за три дня, виходить, сьогодні, ну, сьогодні, считай, четвертий день. Всі пішли бабки, як завжди, на розходи. За тачку шість з половиною віддав, телефон поповнив, вже подорожав, чотириста двадцять п'ять, плюс ютубчик, плюс Т С, плюс заправка, <laughs> мойки. Коротше, а, завтра вже будемо працювати поконкретніше. Почему? Тому що в мене вже на наступному тижні Т О, і зразу і масло, і в коробці, і в двигуні. Коротше, і ділов хватає. Ну, а ви не забувайте підписуватися на канал, донатимо, робимо страховки. Быть добру.